Так скажу, герої, блін, хлопці ті, що от зараз з окопів не лазять, піхота, от это герої, сапери, от это герої, блін, ну.
Із такою гордістю та повагою про своїх побратимів розповідає Олександр Кроковець, кременчужанин, командир бойової машини «Бредлі», сержант, якому нещодавно присвоїли звання Героя України з врученням ордена «Золота зірка». Міський голова Віталій Малецький особисто зустрівся із Олександром, аби привітати та висловити слова подяки за захист від усієї Кременчуцької громади. Також він повідомив про те, що на сесії Кременчуцької міської ради закликатиме депутатів присвоїти звання почесного громадянина Кременчука Герою України.
Ну, ми вас вітаємо з такою нагородою. Я знаю, ще ви воюєте з чотирнадцятого року.
Було діло.
Да, і було, і писали, ви розказували, я знаю, в інтерв'ю про те, що на цій техніці, на танку дванадцять підривів було, більше ста влучань різної зброї. І вам вдавалось виводити і машину, і людей берегти.
Саме екіпаж Олександра одним із перших проривав лінію оборони на Мелітопольському напрямку під час контрнаступу. За декілька місяців саме його машина заїхала в Роботине, звідки вдалося евакуювати цивільних.
Кацапи в це время на нас теж, походу, не понимали, що таке Бредлі. Начали спочатку стрілкового оружия по нас стріляти. І ми навіть не поняли, спочатку думали, що дощ почався. Ну, я «Ласточка» машину називаю. Ця машина, ну, взагалі, на всі случаї життя. Ну, реально, це найкраща робота в світі.
Три роки Олександр Кроковець їздив на радянській Б М П. Опісля будівельник у цивільному житті пересів вже на американську машину. Каже, що це просто небо і земля. Герой України охоче розповів і про будні військового, про те, який лад у їхній бригаді.
У нас нема такого, що я начальник, ти дурак. Ми прийшли, ось є задача. Ось ми стали, карту нарисували, все розставили. Ага, треба шість екіпажів Бредлі. Я забрав пацанів своїх, приїхав, прийшли до комбата. Цей держить сектор такий, цей держить сектор такий.
Угу.
Зайшли два часа, все. Ще й пленних кацапів привозимо.
Захоплення та щира вдячність до військовослужбовців – те, що переповнює кожного свідомого громадянина. Більше цікавих історій про службу та навчання в Америці Олександр Кроковець розповів Кременчуцьким новинам в ексклюзивному інтерв'ю. Слідкуйте за новинами. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.